Вітаю всіх! Хочу зробити маленьке оголошення. По-перше, дуже дякую за перші донати. Я створила банку на підтримку каналу в телеграм-групі. Я там фокусуюсь більше, коли серйозні обстріли, мені так зручно це робити і так швидше можу, тому що я, на жаль, сама проживаю в неспокійному місці, і вночі я намагалася максимально зробити. Ми з малим були в коридорі, тому що було не дуже зрозуміло, як воно що відбувається. І буває, що також, ну, і в Харкові не тихо. Цю ніч було тихо, е, програлось воно, ну, відносно, але все-таки. Я розумію, що донати – це суто добровільна річ, і всі це розуміємо, будь ласка. Я не вимагаю зовсім, і ви самі розумієте, якщо хтось може так, хтось може ні. Взагалі не вимагатель, ненавиджу вимагання, будь-які. Будь-які взагалі. І я даже, знаєте, я не починаю просто не реагувати на телеграм-групи, які вимагають гроші на донати. Оці повідомлення, що ви повинні, вибачте, мать вашу, ніхто не повинен. Оце просто терпіти не можу, тому підписуйтесь на телеграм-групу, там буде багато чого цікавого, там постійно якісь опитування в мене, багато обговорюю я там новини, коментую, деякі навіть викладаю пости. І я навіть в телеграм-групу викладаю пости, щоб не забути потім зробити розклад. Мені подобається ваша реакція. Вибачте, коментарі я там не відкрию, бо занадто мені багато навантаження. Чи там коментарі. Тут важка тема, щоб всюди реагувати. Тому там буде просто ваша реакція за рахунок смайликів, значків і реакції на опитування. Тому давайте потрошку підписуватись, реагувати смайликами, приймати участь в опитуваннях. Будемо разом розвиватись. Я намагаюсь не тільки небезпеки робити, а ще й щось цікаве, бо так жити неможливо вже в одних небезпеках. Давайте ще, будь ласка, реагувати на реальні небезпеки. Реальні. Якщо є дійсно загроза, тому що я бачу, що наші телеграм-групи також роблять багато зайвого, пишуть багато зайвого. Я хочу вам привести реальні приклади того, що ось є масований обстріл. Ми всі не, не ідіоти. Що там можуть бути калібри з моря, міги, Ту двадцять два, Ту дев'яносто п'ять, балістика, шахеди. Нахрена дрочить мозок мігами, яких не було? Минулого разу не було калібрів.
Я чому ще роблю розклад на вид зброї? Щоб приблизно розуміти ситуацію. Якщо в них Ту дев'яносто п'ять основні, міги Ту двадцять два, калібри з моря не основна зброя, яка може бути, може ні. Е, вибачте, е, не вдома, тому незручно трошки. Це елементарно, але чомусь пишуть все підряд. Ну, нагоняємо собі рейтинг. Будь ласка, оцінюємо тверезо і реагуємо на реальні загрози.